Довгоочікуваний тур Україною. Шановна інтелігенція, запрошуємо вас на шоу, яке залишить мільйон фотографій у вашій галереї. Співачка KLAVDIA PETRIVNA виступить уперше у Кременчуці сьомого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль на сцені Міського палацу культури. Клавдія запрошує зануритись у світ театру та шляхетно розважитись під улюблені пісні у живому виконанні. «Я тобі брехала», «Знайди мене», «Не лякай» співатимуть усім залом, а під пісні «Техно» та «Барон» танцюватимуть навіть охоронці. Від ліричної щирості до гучних гімнів. Концерт KLAVDIA PETRIVNA обіцяє стати найяскравішою подією осені, прем'єрою, про яку говоритимуть усі у Кременчуці.
Вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще, невже вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще.
Квитки можна придбати на інтернет-сторінках Карабас, Контрамарка, Концерт точка юа та інтернет-білет або ж у касах нашого міста. KLAVDIA PETRIVNA запрошує вас розділити вечір разом із нею. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.